Після останнього відео про барбариси багато було запитів: покажіть карликові. Всього у нас 9 сортів. Багатель. Дорослий буде 30-40 см заввишки і такий же ж в діаметрі. Коштує 280 гривень. Кобальт. Барбарис зеленого кольору. Висота дорослого 50 см, діаметр 50-80 см. Коштує 280 гривень. Голден Рубі. Гарні саджанці. Висота дорослого 30-50 см, діаметр 50-70 см. Коштує 320 гривень. Summer Sunset. Барбарис жовтого кольору. Дорослий буде заввишки 60-80 см. Коштує 320 гривень. Red Hot Chili. Ще один карликовий барбарис. Висота дорослого 60 см. Коштує 320 гривень. Лютін Руж. Висота дорослого 50 см і такий же ж в діаметрі. Коштує 320 гривень. Orange Ice. На мою думку, самий яскравий барбарис. Висота дорослого 61 метр. Коштує 380 гривень. Конкорд. Самий темний барбарис. Висота дорослого 60 см і такий же ж в діаметрі. Коштує 280 гривень. Рубістар. Червоний барбарис. Висота дорослого 40-50 см. Діаметр 30-40 см. Коштує 320 гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber.